Отже, гра "Гаррі Поттер. Скарбниця казок". Для того, щоб розпочати гру, ми натискаємо "Нова гра". У нас з'являється професор Снег, який зник безвісти, і книга для приготування зілля, яка дарує знання учням, зникає. І їм потрібно знайти чотири магічні числа, пройшовши певний етап. Ось ці числа є. Ми обираємо будь-яку цифру і починаємо з неї рухатися. Починаємо шукати тут, ось перший квест, покажу, де у нас знаходиться. Тут ми, наприклад, ось починаємо в кімнаті шукати і знаходити те, що нас перекине на іншу частину гри. Ну, тут потрібно відгадати кімнату, ось таким чином ми приймаємо, обираємо, точніше, народні казки і отримуємо чарівну паличку. Чарівна паличка нас перекидає ще в одну кімнату і так далі. Далі учні з героями доходять до однієї з секцій, де щось також має бути, і вони починають пошуки. Новий учень Гоґвортсу? Ні. А, це ось така якби книжка, і учні тепер перед ними завдання розділити на дві категорії. Після того, як вони розділять на дві категорії, оберуть героїв казки "Аліса в країні чудес" і "Чарлі Шоколадна фабрика", тоді вони натискають на кнопку "Чек". Відповівши на всі запитання, у них появляється в учнів ось перший номер. Вони на нього натискають, далі натискають на капелюх і ось починають формуватися секретний номер Сератур Снейп, магічні зілля. Ну і знову на карту учні повертаються. Тут уже в нас з'являється Гаррі Поттер, цей етап пройдений, і учні обирають наступний етап. Звісно, що все я вам показувати не буду, але ось тут потрібно ввести правильно слова. Вони є ось, і діти сюди правильно вводять слова, які пропущені. Після того знову натискають на чек. Учням випадає завдання обрати правильну відповідь із двох відповідей. Так, це зробили і прямують далі. Далі вони потрапляють до ще одної вчительки школи в Гоґвортсі, от, і вона їм пропонує прийняти виклик. Натискаємо на годинник і за одну хвилину Учні повинні пройти 12 запитань. Натискаючи на кожне запитання, таймер іде. Ну і так вони далі проходять. Якщо все вони встигають, то якби вони отримують можливість також ще однієї цифри. Якщо ні, знову повертається наперед. І так до того часу, поки за одну хвилину учні не пройдуть 12 запитань. Далі учні із Гаррі Поттером потрапляють у будинок Гагріда. І там є мишка, яка їм щось пропонує, якісь завдання. Вони шукають номер, от, і вона їм потім говорить, треба знайти пари, герой, опис. Ну, тобто це гра меморі. От. Також треба знайти предмет, який на ту гру поведе. Ну, ось цей предмет, і грають у гру меморі. Так, далі. Ще одним випробуванням буде утворити пари, автор та назва. Якщо всі етапи пройдені, учні потрапляють на сторінку, де є секретний номер із 9 цифр. Точніше, із 4 цифр. От, для прикладу, такі цифри 91, 56. Ми обираємо тут їх, і в нас з'являється чарівна паличка. Все, власне, гра закінчена, пройдена. Це не так швидко, як я розповіла, але гра дуже цікава і буде гарною такою підсумковою грою після вивчення в 5 класі на зарубіжній літературі теми «Літературні казки».